Вітаю на каналі Квіз Тайм. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Давай перевіримо, наскільки добре ти знаєш історію та культуру України. Перед початком вікторини прошу підтримати український контент підпискою та лайком. Давайте разом розвивати український ютуб. Найпростіше запитання: яка столиця України? Звісно, це Київ. Яка історична подія відбулася у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році? Проголошення незалежності України. У якому році відбулася Революція Гідності? У дві тисячі чотирнадцятому році. Яке свято відзначають в Україні двадцять четвертого серпня? День Незалежності України. Яке свято відзначають в Україні чотирнадцятого жовтня? День захисників і захисниць України. Який український письменник написав «Кобзар»? Це Тарас Шевченко. Якими словами починається гімн України? Ще не вмерла України. Хто був першим президентом незалежної України? Леонід Кравчук. Як називається традиційна українська сорочка? Вишиванка. Які кольори має державний прапор України?
Синьо-жовті смуги. Як називається традиційний український танець? Це танець гопак. Яка традиційна українська страва готується з пшениці та маку? Кутя. Які з перелічених дерев є символом України? Калина. Який композитор написав мелодію до гімну України? Михайло Вербицький. Яка українська пісня є найвідомішою у світі? Щедрик. Хто зображений на гербі Києва? Архістратиг Михаїл. Який найпопулярніший вид спорту в Україні? Футбол. Який український поет відомий своєю збіркою «Зів'яле листя»? Іван Франко. Який український футболіст виграв «Золотий м'яч»? Андрій Шевченко. Який замок в Україні відомий своїм привидом? Підгорецький замок. Який український поет написав «Садок вишневий коло хати»?
Це Тарас Шевченко. Який український композитор створив оперу «Наталка Полтавка»? Це Микола Лисенко. Який український винахідник створив перший гелікоптер? Ігор Сікорський. Як називається традиційний український музичний інструмент? Це інструмент бандура. Хто зображений на банкноті номіналом двісті гривень? Леся Українка. Останнє запитання для вас. Який ваш улюблений колір? Напиши свою відповідь у коментарі, а коментар з найбільшою кількістю лайків попаде в наступне відео. До зустрічі на каналі Квіз Тайм.